В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка, присвячена пам'яті військового Євгена Смолякова, який загинув на Азовсталі 8 травня. Поховали його у грудні 22-го року в Олександрії після тривалих експертиз. Військовому було 46 років. На відкриття виставки завітали друзі та рідні загиблого військового, прийшли і представники влади.
Мені зараз важко підбирати слова, адже тема нашої зустрічі дуже сумна. Знаєте, є такий вислів, що історія йде по колу. Але, на жаль, чомусь повторюються саме найтрагічніші події в історії. Так, 8 травня в Україні визначено Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тоді дуже багато було виплакано сльоз матерями, жінками, сестрами за тими, хто вже ніколи не повернеться до своїх домівок. І от історія повторюється. І саме завтра, 8 травня, друга річниця загибелі нашого земляка, мужнього воїна зі сталевим серцем, захисника Азовсталі, героя Євгена Смолякова. Дуже важливо, що ми вшановуємо наших героїв, не забуваємо і показуємо усій світовій спільноті про те, яких людей втрачає наша Україна у цій кривавій війні.
Євген Смоляков був різносторонньою, мужньою, освіченою людиною. Цікавився музикою, був барабанщиком в олександрійському рок-гурті «Пурга», мав здобутки в фехтувальному спорті, був рапірістом. Цікавився футболом та скандинавською міфологією, був учасником руху «Патріоти України» та присвятив себе військовій справі. Таким його запам'ятають друзі й рідні.
Він був дуже сильним і дуже справжнім. От так, як говорять, справжнім. Він завжди в житті був сам собою. Він не мав в житті того пафосу, якогось там наіграності, як кажуть, і всього. І він ніколи цього не соромився. Інколи люди вважають, що це слабкість, там, не вміє підлаштуватися, не вміє щось сказати. А насправді це дуже велика сила бути самим собою в суспільстві, в якому ти живеш. Інколи доводиться йти проти цього суспільства, тому що всі ми помиляємося, і так само помиляється інколи і наша влада, і все інше. Тому в 2014 році хлопці і пішли відстоювати всю незалежність тої держави, в якій ми зараз живемо. І на початку повномасштабної вони, не вагаючись, розуміючи це, що і справжні чоловіки повинні йти на захист жінок, дітей, батьків. І Скільки я не молила і не писала вже, як вони були в оточенні, і завжди кричала, що у вас же завжди є план Б, вийдіть з оточення, у вас є на це сили. І я знаю, що часу у них було багато. Навіть до кінця березня вони ще могли вийти з оточення. Але відповідь у нього завжди була одна – ні, вибач, ми не можемо.
Такими сильними є і побратими Ойгена, хто вистояв і далі тримає фронт. Треба пам'ятати всіх загиблих військових і дякувати їм за наше життя, підсумувала дружина Євгена Смолякова. Такі виставки будуть в музеї на постійній основі.
Кожна виставка є по-своєму унікальною, адже вона розкриває в тій чи іншій мірі характер, особистість людини, показуючи часом найрізноманітніші, найтаємніші грані. Виставка, яка присвячена пам'яті Євгена Смолякова, показує нам, якою була ця людина, наскільки він мав різнопланові захоплення, серед яких було і фехтування, серед яких була музика, подорожі, футбол. Він був дуже активним футбольним фанатом, був дуже активним громадським діячем, що можна бачити на світлинах, представлених на виставці. І дійсно, особистість була неймовірно цікавою. Дійсно, ми втрачаємо у цій війні наших найкращих українців. Виставка пам'яті Євгена Смолякова, яку ми сьогодні відкриваємо в музейному центрі, є вже не першою і не другою виставкою, яку ми організовуємо і влаштовуємо, вшановуючи пам'ять наших полеглих героїв-земляків. Тому, очевидно, що є доцільним зробити це як виставковий проєкт і проводити його на постійній основі, і вшановувати пам'ять всіх наших героїв полеглих, адже Олександрія втратила вже дуже багато захисників, і необхідно, щоб наше суспільство пам'ятало про них не лише як про статистику, про абстрактну цифру, а ми маємо пам'ятати кожне ім'я, воно має бути на слуху. І ці виставки саме допомагають нам у цьому і проводити цю просвітницьку роботу серед навчальних закладів, серед підростаючого покоління, показуючи їм, яку ціну заплачено за наше життя сьогодні.
Виставка діятиме до кінця травня в музейному центрі. Вхід вільний.